Майже рік ранок родини Лягушів починається у новому домі. Комусь треба на роботу,
Чаю.
Та чаю.
а комусь до школи. Вікторії 15. 9 років дівчина навчалася у школі в селі Володимирівка на Донеччині. Нині звикає жити на Черкащині.
Досі питаюсь привикнути що до вчителів, що до свого класу нового. Ну, все одно. Частичка душі, ну, вже даже більше осталась там.
1 травня цьогоріч, коли лінія фронту стала ближче, вони переїхали сюди, у село Коврай, розповідає мати Оксана Лягуша.
Шахеди в час ночі, в 2 часа ночі, в 3 часа ночі. Це просто сумасшедший гул. Ти все одно розумієш, що у нас хорошим це не кончиться. Як би там не було, але у нас не закінчиться це все хорошим. Вроді би і ти надієшся, та як ото, знаєте, на авоську надієшся. Та а вдруг, а вдруг, а вдруг же ж, ну вдруг же ж одібіть, ну вдруг закінчиться ж ця війна, вдруг ми будемо останемося ж вдома. До останнього сиділи.
Ось цим бусом, говорить пан Володимир, він допомагав вивозити односельців, коли навесні у громаді почалася евакуація.
Розвозив де по родичах, також приїжджали потягом на евакуації також був. Їдуть дорогою, і люди плачуть. Люди плачуть, тому що їдуть, як кажучи, в нікуди.
Помістили у причеп автомобіля і своє життя на Донеччині. На новому місці їх зустрів порослий бузком двір і хата. Зарості вирізали та облаштували будинок, а позаду поставили теплицю. Її надали доброчинники.
Оце перчик болгарський. Оце ставила, думаю, чи болгарський, господі, ратунда.
Повертатися їм нікуди, каже жінка.
Дивимося новості просто, і наш будинок попав в новості. На відео стоїть танк коло нашої хати. Я так розумію, рус забігають до нас в двір, там перестрілка.
Слідом за сестрою у червні приїхав і пан Віталій. Разом із сім'єю він лишався вдома, доки їхнє село не почали атакувати дронами, а вони не залишилися без води та електрики. Із дружиною, сином і тещею нині живуть в орендованому будинку.
Сам теж плачеш. Це дуже часто, тому що там все осталось, все. Ми туди скільки душу вложили і грошей, ну, так розпорядилась судьба, нічого тут не зробиш, звісно. Теща моя там на городі цибульку садить чи часничок, ще не знаю. Зараз підемо, поможемо їй. Теща моя сама лучша.
Тут, каже пані Оля, планує висадити усе, що вирощувала на Донеччині.
Це в нас на зелень. Буде тільки сніг зійде, це в нас буде зелена цибуля. Чесничка, цибульки, щоб укропчик, щоб був, петрушечка.
А поки їстимуть консервацію. Серед цих банок є й особливі, показує, виготовлені в Новотроїцькому.
Ми що свіженьке, що в цьому році я ще закрила, встигла закрити, то ми забрали. Даже виноградний сок забрали. <laughs>
Нині півтисячі жителів Шахівської громади знайшли прихисток на Черкащині. Сюди переїхала й адміністрація, каже заступниця голови громади Лілія Тихонова.
У нас працює координаційний центр, ми надаємо гуманітарну допомогу, і до нас ще приєднається Білозерська громада, люди з Білозерської громади, з Добропільської громади.
Продовжують приїздити і шахівці. У 84-річної пані Варвари, з якою ми познайомилися у серпні, тепер з'явилися сусіди. У безоплатному відділенні підтриманого проживання для осіб похилого віку та людей з інвалідністю нині семеро мешканців. Майже всі приїхали з однієї вулиці, каже переселенка Валентина Волосюк. Вони із чоловіком тут найстарші, їм по 87.
Поки жити можна. Тільки, розумієте, душа болить. Душа болить, що там. А там нема нічого. Там був фронт. А після фронту що останеться? Одне каміння. Це не то, що наша хата, все село. Одне каміння. Так що хоч не хоч, а треба привикати. Що почитала, що ще будемо читати.
У кімнаті поруч переселенка пані Олена. Жінка також приїхала із Золотого Колодязя. Дні розповідає, тут минають за в'язанням і очікуванням звістки про сина військового. Він зниклий безвісти.
Він призвався 28 марта 2024 года. І як почалася Курск, ну, после учебки, Курская операция как началась, и их послали туда. И буквально 21 августа их трое, ну, пропали без вести. Ждем победу. И дальше где-то жилье искать постоянное.
У відділення можуть прийняти ще дев'ятьох людей, розповів директор Ігор Осіпов.
Бажаючих багато, звичайно, ну зараз такий стан, дуже багато людей вимушені виїжджати, тому є проблема. Не у всіх є діти, не у всіх є можливість десь зупинитись. Є певні вимоги, на жаль, ми не можемо всіх бажаючих прийняти в себе. Є в нас на зараз ще 9 вільних місць, тому раді прийняти будемо нових жильців.
Нині на Черкащині знайшли прихисток 140 тисяч зареєстрованих переселенців. Лише за останній місяць їхня кількість збільшилася на 2 тисячі осіб, розповів очільник області Ігор Табурець. Їдуть із Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. А з червня цього року до них додалася і Дніпропетровська.
Ми заздалегідь готуємо також резервні місця, які ще можуть приймати додатково наших громадян. Зокрема, нами підготовлені саме на зараз 500 таких ліжкомісць в місцях компактного проживання. Це, як правило, відремонтовані приміщення, які пристосовані вже до повноцінного проживання дитячих садочків, там, шкіл, які вже не функціонують, санаторіїв. Також ми передбачили Запас таких ліжкомісць і в наших лікарнях. Це 8 наших лікарень, які пристосовані для маломобільних верств населення, які теж переміщуються з інших областей.
На підтримку переселенців наступного року в обласному бюджеті передбачили 4 мільйони гривень, додає Ігор Табурець. Спрямувати кошти мають і місцеві громади.
Це підготовка місць тимчасового перебування, це забезпечення їх там реконструкції, ремонту, відновлення, це закупівля необхідного інвентарю для того, щоб проживання побутової, можливо, техніки, це компенсація комунальних послуг.
Анастасія Кашоїд, Федір Косаба, Суспільне новини, Черкаси.
І робота була.